Будинок був зведений. Мешканці почали заселятись, машини розвантажували меблі, вантажники пітніли, тягнучи їх нагору. Але ніхто не заходив у гості один до одного. Давно минули ті часи, коли сусіди були мало не родичами, а тарілка зі солодким пирогом переходила з квартири у квартиру разом із дітьми та сміхом. Тепер квартири стали фортецями, що обросли замками, вічками та домофонами. Мешканці, розселившись, зачинилися один від одного дверима, і світ поділився на те, що зовні, і те, що всередині. І зустрічалися вони лише під час вигулу собак або сідаючи в авто на парковці. Саме так і вигулювали маленьке щеня бігля. Всі собаки як собаки, щойно їх виводять, вони рвуться з рук господаря, щоб покусати інших собак, сусідів, велосипедистів або котів, а цей просто не від світу цього. Щойно господиня виходила з ним на майданчик для вигулу собак, який чомусь раніше звався парком, щеня одразу починало шукати кота. Так, саме кота, і не щоб вкусити. Це був перший, кого він побачив, і це була любов на все життя. Бідний дворовий кіт страшного вигляду, відповідного запаху і кепського характеру не знав, куди подітися від цього сорому. Маленьке щеня кидалося на нього, і жодні ляпаси, шипіння чи кіхті не могли його зупинити. Він вилизував брудного сірого кота, падав на нього своїм м'яким животиком, а потім лягав поруч і знову лизав бандита, який був готовий провалитися крізь землю. Бо яка ж ти гроза всього району, коли тебе облизує щеня бігля? Господиня кричала і лупцювала неслухняного пса. Але, схоже, боги вирішили, що це особливий випадок. І незабаром жінка, виходячи на вулицю з щеням, вже не намагалася відтягнути його від брудного кота з бандитською зовнішністю, а виносила тому шматочки курятини і спокійно чекала, поки бігль видасть чергову порцію ласки бідному котові. Та й сам кіт почав сприймати це як усвідомлену необхідність. «Ну що поробиш?» – думав він. «У кожного свій хрест. Мій – ось це щеня. Нічого, підросте, навчу лазити по деревах і ганяти котів». Дощового осіннього ранку котяча пика, як завжди, сиділа зрання і чекала господиню зі щеням і смачненькою курочкою. Як сталося так, що бігль зірвався з повідка і почав метатися по парковці, кіт не знав. Але господиня чомусь побігла в інший бік, можливо, її збив з пантелику гавкіт з іншого боку двору. Гальма заверещали, і з новенького мерса виліз чоловік, лаючись, плюючись, а потім дістав довгу товсту палицю і кілька разів з усього розмаху вдарив щеня по голові та спині.
Бігль упав на спину і заскиглив, а потім захрипів. Водій Мерса поспішно сів у машину і зник. А кіт, підійшовши до свого товариша, дивився, як згасає та весела іскра життя в очах, яка не давала йому ображатися на витівки щеняти. Потім він розвернувся і побіг. Він не став чекати господиню. У нього була дуже важлива справа. Власник Мерса мешкав у сусідньому будинку. Коту не довелося довго шукати. Треба було лише точно вирахувати, коли вбивця його бігля виходитиме з під'їзду. Кіт кілька днів чергував і уважно вивчав розпорядок убивці. Він готувався. Не питайте, як він забрався по рівній стіні на висоту другого поверху. Не питайте, як він там причаївся, сподіваючись безпомилково визначити свою ціль. Але сірий месник впав на голову господаря Мерса, і не допомогла йому ані товста палиця, ані високий зріст, ані нахабний вигляд. Кіхті сірого розірвали очі, мов стиглі помідори, а задні лапи рванули шию позаду голови, майже діставши до хребта. Дикий крик, фонтан крові і звіриний вереск виривалися з клубка м'яса, на який перетворився чоловік, що посмів підняти руку на щеня бігля, єдиного друга сірого смердючого брудного бандитського кота, який поніс свої закривавлені лапи туди, звідки й прийшов. А наступного дня сірий, що сидів посеред похмурого осіннього дощу, раптом не повірив своїм очам. До нього бігло веселе, живе щеня бігля з перев'язаною головою. І сірий кіт уперше у своєму важкому житті відповів. Він лизнув мокру від дощу собачу морду.